Доброго ранку, малята! Ось ми і зустрілися на занятті з ознайомлення із соціумом. Рада вас вітати! Діти, сьогодні вранці я отримала дуже дивний лист. Його написав чарівник, який живе в країні усіх професій. Він запрошує нас у гості, щоб показати, які дивовижні та важливі справи роблять люди. Але потрапити туди можна, можуть лише ті, хто готовий відгадувати загадки та виконувати завдання. Ви готові до подорожі? І щоб потрапити в цю країну, нам потрібен незвичайний транспорт. Я пропоную вирушити на потязі мрій. Кожен, хто сяде в цей потяг, має подумати, ким він мріє стати, коли виросте. Тож вирушаємо. Перша зупинка – лікарня. Малята, хто працює в лікарні? Так, правильно, лікар, медсестра. Слухайте загадку. Хто всіх лікує, від хвороб рятує. Хто слухає дихання, дає ліки від кашлю. Хто це? А вже ж лікар. А зараз ми трошки пограємо в гру, яка називається «Що потрібно лікарю?».
Малята, роздивіться уважно зображення предметів і назвіть ті предмети, які потрібні для роботи лікаря.
Що це? Це шприць. Він потрібен для роботи лікаря? А вже ж, щоб робити ін'єкції. Що це? Це кастрюля. А вона потрібна для роботи лікаря? Ні, не потрібна.
Що це? Це фонендоскоп. А він потрібен для роботи лікаря? А вже ж потрібен слухати дихання людини. Що це? Так, вірно, це пилосос. А він потрібен для роботи лікаря? Ні, не потрібен. Що це? Це пігулки. А вони потрібні для роботи лікаря? А вже ж потрібні, щоб лікувати людей. Що це? Це йод. А він потрібен для роботи лікаря? А вже ж потрібен. А для чого? Так, щоб змазувати ранки. Молодці, малята, ви добре виконали завдання. Рушаймо далі. Наступна станція – будівельний майданчик. Хто будує нам будинки? Вірно, будівельники. Слухайте вірш-загадку. Він зводить стіни, дах кладе, і кран великий вгору йде. Майстер він, а не мрійник. Хто він, діти? Так, будівельник. Молодці. Будівельні інструменти та їх призначення. Будівельник використовує багато інструментів. Цей інструмент ви знаєте, молоток потрібен, щоб забивати цвяхи. Це валик. За допомогою цього інструмента будівельники фарбують стіни у різний колір. Дрель – суперінструмент. Ним можна швидко свірлити дірки. Це викрутка. За допомогою викрутки ми можемо закручувати чи викручувати шурупи та винти. Це гайковий ключ. Гайковим ключем ми закручуємо болти, винти та інші деталі. Це пила, а це бензопила. Нею ріжуть гілки дерев.
Це драбина. Коли високо і не можна дістати, можна скористуватися драбиною і, наприклад, вкрутити лампочку. А зараз давайте перевіримо, як ви запам'ятали назви будівельних інструментів. Я показую інструмент, а ви називаєте. Який це інструмент? Так, дрель. А це який інструмент? Гайковий ключ, молоток, пила, а це викрутка. Малята, а коли високо і не можна дістати, що ми возьмемо? Вірно, драбину. Ви всі молодці. Вирушаємо далі. Наступна станція – кухня. Ой, як тут смачно пахне! Ми прибули на станцію кухня. Яку професію тут можна зустріти? Так, а вже ж, кухар. Дидактична гра «Що робить кухар?». Малята, уважно розгляньте картинку і кажіть, що робить кухар. Наприклад, кухар миє овочі. Кухар нарізає овочі. Кухар натирає моркву. Кухар смажить яєшню. Кухар варить борщ. Кухар смажить рибу. Кухар варить компот. Кухар готує фруктовий салат.
Сподіваюсь, ви запам'ятали, що робить кухар. Ось ми й зустрілись з чарівником.
Доброго дня, малята! Малята, як ви гадаєте, скільки професій існує в світі? Справді, професій, мабуть, безліч, і кожна з них важлива і потрібна людям. А що таке, на вашу думку, професія? А вже ж, це справа, робота, якою займається людина. Я згоден з вами. Професія – головна справа людини, що потребує спеціальної підготовки, навчання, набуття важливих знань. Назвіть професії, які ви знаєте. Так, вірно, це вчитель, пожежник, будівельник, шофер, перукар, кухар, працівник банку, військовий, прибиральниця, фермер тощо. Як ви вважаєте, яка професія є найважливішою? Щоб вам було легше відповісти, я ставитиму запитання. Що було б, якби? Уявіть собі, що було б, якби, наприклад, не було лікарів. Так, вірно, не було б кому лікувати людей. А що було б, якби не було вчителів? А вже ж, хто б тоді навчав дітей? А що було б, якби не було пожежників? Так, нікому було б боротися з вогнем. Так, малята, ви праві. Як каже народна мудрість, полюби свою справу, станеш майстром на славу. Кожна професія важлива по-своєму і необхідна людям, але користь вона принесе тільки тоді, якщо людина буде ставитися до своєї праці сумлінно, відповідально і трудитиметься з душею. Малята, я дуже рад був з вами познайомитись і провести бесіду. До побачення!
Отже, малята, про професії можна говорити дуже довго, адже їх безліч, і кожна з професій цікава по-своєму. Але наша розмова вже добігає кінця. Я сподіваюсь, що ви в майбутньому оберете собі професію по душі, та яку б справу ви не обрали, робити її треба старанно і сумлінно, щоб ви могли своєю працею пишатися, а всі вас за цей труд поважати. А наше заняття добігло кінця, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!